Медикаменти подешевшають. Парламент ухвалив законопроект, який спрямований на поліпшення доступності ліків для пацієнтів. Про нормативні новації розпитаю Михайла Радуцького, народного депутата, голову комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава героям, слава, вітаю.
Отже, розкажіть, що саме передбачає закон про спрощену систему реєстрації ліків?
Дивіться, ну, головна мета команди президента, і тому є підтвердження і вчорашнє рішення РНБО, це поширити доступ українців до недорогих, доступних, якісних і дієвих ліків. І закон 11493 – це один з кроків, який буде приймати держава в цьому році, а більше з них до 1 березня цього року, які саме мають призвести до того. Закон 11493 вперше запроваджує спрощену процедуру для реєстрації ліків з Великої Британії, дозволяє доступ на ринок ліків, які мають прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, вводить граничні націнки для дистриб'юції лікарських препаратів, обмеження для монополізації ринку дистриб'юції, це обмеження 20%. Також закон вводить обов'язкову декларацію вартості ліків виробниками, які будуть раз на місяць через механізм Прозоро Маркета визначатись референтна ціна, яка буде відповідати одній з найдешевших цін, які є в трьох країнах Євросоюзу з найнижчими цінами. Також пацієнтам, коли вони будуть отримувати рецепт, буде виписуватись ліки за назвою діючої речовини, і там вже буде вказана найнижча ціна, а аптеки будуть зобов'язані мати в себе в наявності ліки за найнижчою ціною, яка буде визначатись саме на є-каталогі. Також є обов'язкова декларація цін виробниками. Ці обмеження, єдине, на що вони не стосуються, вони не стосуються ліків з оригінальних молекул, які не мають аналогів, тобто дженериків, або інноваційних ліків. Там такі обмеження вводитись не будуть, бо нема альтернативи.
Пане Михайле, хочу уточнити, що у вас ви згадали про рішення РНБО щодо зниження цін. На які саме ліки буде знижено і якими інструментами? Деякі ви вже назвали, я так розумію.
Дивіться, ні, трошки не так. Рішення РНБО, воно має два таких підрозділи. Да? Перший підрозділ – це те, що з 1 березня мають бути, і це досягнення домовленостей і з виробниками, і з аптеками, і з дистриб'юторами, що на 30% мають бути знижені ціни на ліки, які входять до топ-100 найвживаніших ліків пацієнтами України, громадянами України. А це таке рішення, яке термінове, яке вводиться рішенням РНБО, і до 1 березня це вже відбудеться. А є ще рішення такі системні, які введені в дію указом президента, рішення РНБО. Це пришвидшення введення в дію, а тобто до 1 січня 2027 року має запрацювати в повному обсязі закон України новий про ліки і лікарські засоби. До 1 березня цього року має бути поданий на розгляд Верховною Радою законопроект щодо введення законодавства правила БАЛАР. Це розширить доступ українських виробників до можливості перейти до виробництва ліків, на яких закінчився охорона 10 або 20-річна охорона як оригінальної молекули. Це удосконалення патентного законодавства, це законопроект 9383, який був поданий ще минулого року в Верховну Раду, але РНБО вимагає пришвидшити його прийняття. Це справа в тому, коли почалась повномасштабна збройна агресія Росії проти України, була призупинена, тобто продовжена автоматично на невизначений термін дія патентів, дія яких вже закінчувалась. Бо в 22-му році дуже важко було підійти до цього питання, але законопроект 9383 якраз відміняє це продовження, і ті ліки, на які закінчились патенти, вже в Україні не буде автоматично продовжуватись захист цього патенту.
Дякую.
І також, там ще багато рішень, якщо хочете, всі перерахую, якщо ні, то ні.
Нас не вистачить, на жаль, часу просто, пане Михайло, бо обмежені маємо новинам передавати слово.
Так.
Я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і роз'яснити нам, якими ж будуть ціни на ліки і яким буде процедура. Це був Михайло Радуцький, голова комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації.